Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити Supermarket Simulator, так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати відео на Ютубі. І так, я вже накупив кучу нових ліцензій. Я вже трохи, як бачиш, розширив свій супермаркет. І в такий момент стикаємося з проблемою, тобто нехватка персоналу. Як нехватка тих, хто носить, так і нехватка касирів. Тут прийдеться використовувати моди. Знайшов я, до речі, новий мод, який мені дозволяє робити закупки. Як бачиш, всюди, де така от табличка перекреслений круг означає стоп, то задвоєні товари. І деяких товарів в мене накупило стільки, що ну, нема культурних слів, щоб то сказати. Наприклад, в мене масло, виходить, тут 300 штук, там ще десь 250 штук, йогуртів штук 500. Тобто товари задвоїлись, я їх докупляв, докупляв, і відтоді получилася біда. Во, віскаря нема, водки нема. Є ще для того всього класний мод, який допомагає робити закупки того всього, що на поличках, він добиває. На скільки? На 18 штук, давай на 18 штук докупляємо. Докупили, докупили. Так само стикаюся з деякими цікавими багами. А, во, мої робочі, теж поставивши мод на кількість робочих. Цікаві баги в плані того, що є от пуста поличка, і я на неї нічого не можу поставити. Типу на ній щось стоїть, якийсь невидимий ящик, невидима коробка. Так, давай відкриваємо, запускаємо. Я сьогодні на касі стояти не буду. Нам треба купити нову ліцензію. Ага, каса спакована, окей. Давай сюди. І так само ще розбиратися з тим, що в мене тут задвоєне, теж понаводити порядки. В принципі, більшу кількість я вже якби відмінив. О, бачиш, є пуста поличка, я туди поставити нічого не можу. Тут не докупляє, тут не докупляє йогурти. Капець тих йогуртів, мільйон. Того не треба. Мука, мука, мука. Давай муку сюди. Муку сюди. Тут муки не треба. От, звідси вони, типу, получається, по моду носять, але нічого вони туди не докупляють. Тобто, коли мій автошопінг, він сюди нічого не додає. Суші, суші, то капець. Так, кола чорна треба, то треба, то докупляється, то лишається. Чіпси тут були, нафіг ті чіпси. Пудри всякі, от тих ще пудрів тона, пива, пива маленького в мене стільки, що я теж не знаю, куди його дівати. От так само, стоїть один ящик, другий я не можу поставити. Ладно, то я думаю, поправлять в якомусь апдейті. Я не думаю, що проблеми моди, я думаю, скоріше, що проблеми гри. Тут я можу використати верхню поличку? Не можу. Товари мають бути одинаковими. А що на верхній полці? Хрен його знає. Тобто, або все розпродати, тоді я тільки зможу взнати, або чекати фікса. Так, тут я підчистив холодильник, підготував, тут я підготував. Там в мене барахло, так само в мене є полка зі всяким барахлом, якого реально тони, я його тупо розпродаю. <clears throat> Пусті коробки поки збираю, вони мені пригодяться на щось. Тут я вже підчистив, тут я підчистив. Ладно, погнали за новою ліцензією, поки народ думає. А де ми її будемо складати, давай зразу подумаємо.
А на що ти тут тримаєш тут, як в мене та синя чепуха була десь тут? О, водяра. А, водяру я докупив. Кнопка L ставить на місце. Класний мод. Якщо комусь буде цікаво, напишу в назві. Вот. І вот. Відбивні 300, 400 штук майже. Та їх не їдять стільки. Рибу не треба. Чого я рибу не докупляю? У мене десь риба типа є. Ага, от, синя. Ладно, давай дивитися на нові ліцензії, що там є. 12 тисяч, по-моєму, остання ліцензія, і наступні відкриється на наступному левелі. Так, ліцензії. Сир, сир, збиті вершки, паста, рис, цукор, йогурт. Ще вид йогурта. Давай беремо. Давай зразу в сам низ, нам треба так. По ящику всього, остальне ми потім докупимо без проблем. Сир. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Буде прикол, як воно зараз захоче його ставити на пусті полички. Я би не хотів, щоб так було. Але так сталося. Шукаємо нові товари. Тобто, виходить, щоб такі от речі робити, купувати, мені треба відключати мод, щоб він автоматично то все не ставив на полички. Знаходити ті речі. І тоді все буде окей. Що тут в мене? Піца закінчилась. Давай ту піцу сюди, тут же піци в нас не буде. Добре, давай. А от, новий товар раз, сири. Остальне вони доставлять трохи, щоб я мав на складі. 7, 16, 7,1. Було би непогано сири тримати всі біля сирів. Що в мене тут робиться? Макарони. Нафіг йдете звідси? У мене тут буде новий сир, який треба докупити. Макарони, макарони. Що тут молоко забуло? Коротше, караул. Ох, капець. Добре, тут я того не наблюдаю. Не воно, не воно. От, відмінити. Так, нові сири, нові сири, нові сири. Де ти в мене будеш нові сири? Давай так от, той хумуси. Сюди. Тут будуть чисто сири. Може по ящику тих лишу. Може і ні. Так, то сюди. Каси переповнені. То все, що вас хвилює, що у нас переповнені каси? В принципі, нормально. Так, світло. Два товари знайшли. Ще лишилося скільки? 5 товарів? Це взагалі ерунда. Так, то немає. До речі, гра вже починає чим більше. А от новий щось. Сир крем якийсь. А, де в мене холодильник з такою чепухою був? Тут був. Що то пише?
На, в два ряди поки. Вільний холодильник, не зря ж стоїть. 22 бакси, 20 баксів. Що тут ти? Ага, взбиті вершки. Добре. Три товари знайшли. Що нам ще лишилось знайти? Давай зараз глянемо. Так, я знайшов то вот, то вот і то вот. Паста пене, рис червоний, цукор новий. Пацани, хтось пасту пене бачив? То точно не тут, то ми йому знайдемо потім місце. А во, паста пене. Паста пене, де би тебе засунути, паста пене туди. Будеш тут поки. Давай зразу знімаємо обмеження. І на вітрину. Ага, тої пасти нема. Ки нема. Поняв, стелаж мій вже під пасти тут не канає. Так, а щоб мені туди перекинути пасту, мені треба забрати майонези. А зміст мені забрати звідси майонези, кетчупи. Ладно, то буде чисто під крупи. Майонези їдуть сюди. Зразу, щоб мої пацани тут не наробили мені чудес, треба позабирати то все. Соуси їдуть сюди. Так. І кетчупи. І зразу ми зараз пасту переставимо. Порядок, порядок. Де мій широкий ящик, хтось бачив? Так, давайте от барахло. На кінець. То звільнили ящик. Ну, порядки треба буде тут навести солідні, ну але. Зараз не до того. Зараз порядок, порядок, порядок. Хоча тим теж можна було би не запарюватися, бо з тим порядком ще додавляться нові товари, я буду знов наводити порядок. От скажи, як так, що в мене вилетіла тут мука? О, ладно, лишаємо. А чого в мене його нема? Капсул тих от нових нема. Коротше, деякі речі треба заказувати окремо, бо вони повилітали і місця під них нема. Рис. Ладно, ти ще знайдеш десь своє місце. А от і цукор новий. Дарон Cane Sugar. Давай одну банку лишим на всякий. Було тебе де поставити. Ще, по-моєму, щось один якийсь товар не знайшов, якщо я не помиляюся. Треба стелаж. Стелаж, на, сюди. Тут того відбілювача точно не треба. От він новий йогурт. Тут ти не можеш стояти, новий йогурт. Дивно чому. Давай, тут я під тебе зробив.
Так, зараз заказуємо на повну, ладно, порядки будуть наводитися потім, коли вже будуть ті ліцензії. Що, все, народ з магазину двінув. 32 товари не знайдені. Нормально. Лазанья, пиво, паста, майонез. Лазанья, пиво, паста, майонез. Пробує ще так само ставити мод, який автоматично міняє ціни, але він ставить дуже дорожчі ціни, а то не дуже добре. Значить так, дорогих капсул в мене точно нема, вони чогось ніде не появляються. І ще якісь товари. Білі відбілювачі, дорогі капсули. По 3 ящика спокійно можна заказувати. Капсули. Раз, два, три. Відбілювач. Раз, два, три. Раз, два, три. Отак. На склад зразу то тарабаньте і треба на 3 штуки. Та, там вже будуть ті йогурти, цукри нові і сири. Вроді би порядок. Давай відкривайте магазин, хай народ валить. Все, нові ліцензії доступні, 70-й level. А що в нас по нових ліцензіях? 22 штуки хіміатура, 22 штуки книжки і ще хіматури. Ага, собачий і псячий корм. Ой, псячий і котячий корми. Потім на 81-му левелі у нас 4 ліцензії. Добре. 60 штук на ліцензії. Ну, нормально. От тут пустий стелаж. Я не можу сюди нічого поставити. Пише, стелаж заповнено. Чим заповнено? Були собі тільки туалетні папери. Все, нема ніфіга. То ми не рухаємо, то ми не рухаємо, то ми не рухаємо, то ви винесете, то порядок, порядок. Так, давай той коричневий цукор в мене переїде сюди. От, буде саса вся там поки. Потім ми з нею придумаємо, що робити. Біла саса є. Які вони товари не знайшли? Вода є. Тут все є. Сири, пива. Креми, йогурти. Що ви не знайшли? Чого ви жалілись? 24 товари не знайшли. Папір є. А, мука. Мука синя, мука біла. От тобі і на. Давай по два ящика, щоб воно впало нормально на місце. Раз, два, раз, два. Де їх шукати? А, стоп, а де їх шукати? Мені муку ту синю треба десь поставити, під неї ж типа місця нема. А де її маю?
Куда ви її закинули? Так, то не та мука. Та, але не та. Кетчупів тонна, капсул тонна. Що ж твою? Так, відбілювачі, відбілювачі, чепуха, чепуха. Так, туалетного паперу там вже не буде. Ну давай, синя мука, найдися. Синя мука, біла мука, де ви є? А от, синя знайшлася. Ось, а чого попала під той стелаж? Тут же суші великі. Якого вони там ті суші роблять, я не знаю. Так. Ага, ще пасти ріжків нема. Добре. Так, ага, і дорогої муки нема. Добре, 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 пацани, зараз все буде. Паста, макарони, ну такі і мука дорога 2. Раз, два, три, чотири, п'ять зразу. Коротше, на складі бардак. Як не крути, на складі бардак, як би ти його не хотів навести порядки, поправити. Все одно лишається бардак. Добре, де би я ту муку всю міг тримати? Тут вот. Міг би. Не факт, що вийде, але міг би. А, мука в мене була тут вот. Тут вот. Чекай, то хай стоїть той сир, в мене його ще теж тонна мільйони. Того сиру тонна мільйони. Ну, то понятно, куди йде моя капуста. Як воно дублює одні і ті самі позиції і заказує їх. В таких кількостях, що просто, ну, не можу виразитися, як культурніше би. А де дорога мука? Я її зараз так до завтра буду шукати. Не дає перестановки зробити нормальні по складу. Добре, та ми її зараз знайдемо, то фігня. Що в нас тут? Дорога хімія. Ви її вже повиносили? Повиносили, добре. Народ ще щось не може знайти. Так, то ні, то старе, то не треба. Пиво є місце? Нема. Тут нема. Якого тут відбілювач? Я ж тут сири нові ставив. Ну йоп твою. Питання, де я тепер нові ті сири маю знайти? Я ж їх зразу заказав після того, як поставив. Во, дорога мука знайшлася. Ах.
Ага, тепер дешева мука. Коротше, скоріше би то все поправляли, такі от баги, бо то гра стає караул некомфортна. Або хіба забирати моди. Ну, але забирання модів сидіти кожен день, тут же навіть не по 20 хвилин. І займатися закупками то є бред. То реально будеш сидіти просто займатися закупками півдня. Так, порядок, порядок. Хай десь я ще ящик тої ерунди бачив. Все, тут її не буде. Так, то не заказуєте, то не заказуєте. Ага, ще дорога мука. Нормально заказали, пацани. І місце таке знайшли шикарне. Коротше, мої олені ставлять десь не на своє місце, а мені потім пропонує докупляти. Ну і ми докупляємо. Тобто, виходить, що треба купити 20 товарів, а ми купуємо 80. Олія, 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 олія. Я за ними просто не можу слідкувати. Беремо по 3 ящика, далі докупиться. Раз, два, три. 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 1200, ага, вечір. Тут ще на тому стелажі більш-менш порядок якось тримається. Так, більше ніякої муки тут, хліба тут не треба, хліб в мене десь там весь був. Молока тут не треба. Так, а чо я рибу тут от не заказую? У мене що, її так багато? Вроді би більше ніде нема. Зараз будемо знову наводити порядки. Того є, того тонна, того тонна, того тонна. Коробки пусті повикидати нафіг. Їх стільки не треба, на що я такі запаси роблю. Що ти, пацан, задумався? Дорогого рису не бачиш? Десь був. Три ящика вроді би бачив. Того нового. Не дуже похоже, що він. От туди. Давай так. Сюди більше нічого. Ох, зі всіма ліцензіями то буде, коротше, караул. То просто забити на склад. Типа купляти нові речі. Хай ставлять куди хочуть, як щось вилітає, типа окремо докупляти. Ну а де от ви мені засунули ті нові сири? От реально, питання на мільйон. Куди можна було то засунути? Так, то не заказуємо, то не заказуємо, то не заказуємо, не заказуємо. Сушів тих теж тонна. А, я їх не заказав, чого я парюся? 9 ж вечора, блін. Ніякої картоплі тут, ніякого паперу тут.
Отак, склад потрохи чиститься, а потрохи і пацани мені його класно засирають. От тут макарони лежать, ну в чому проблема їх там поставити? Нахрена то новий стелаж під них робити? Коротше, деяких товарів я не знаю, мені ще хватить на днів, напевно, 20, таких як йогурти, масло, якого мені позабивало тонну стелажів. То при тому, що поки я качав левели, продавався, то я вже розпродав того барахла. Що, червоної кави не можете донести? Ви що, взагалі в мене во кави цілий стелаж. Так, давай нове барахло, яке я казав, закупили. А, і воно зразу рішило сюди ту чепуху поставити. Та їх хрен з тобою, не буду я вже тим паритися. То ще треба робочих, нехватка робочих? Ну давай ще двох. Мед точно не його тонна, сири, шоколадна плитка. Паста, великі суші, яйця великі точно нафіг. Куряча лапа нафіг. Злаки треба. Морозиво, рис, відбілювач. Туалетні папери по одному. То ви класно придумали. Там один виніс і вже нема. Давай запускай народ. Шампуні є, то є. Картоха фрі є, то є, то є. Капсули нові є, є, є. Старих капсул просто язик не повертається. Ну і як тут нормально щось адекватно можна закупляти, як вічно отакий от бред. Так, нові йогурти знайшлися, окей, класно. Биті вершки. Правда, їх би біля молока тримати, типу, щоб орієнтуватися. Ну, але враховуючи, що мені ще склад зараз страють 5 раз. Можна тим не особо перейматися. Так, де я там казав новий сир бачив? Піца. Просто коли знаєш, що де в тебе під рукою, то тоді легше якісь порядки наводити. А вже нова паста, тут не влізе, ясно. Ну, будеш там, що я тобі можу зробити? Так, ладно, давай вже, то вже кажу, як варіант, докупити всі ліцензії, і тоді можна спокійно наводити порядки. І то я сумніваюся, що воно так буде працювати, бо вони зараз щось як десь кинуть лишнє. Ти потім думай, гадай. Так, де той сир ми новий бачили? Десь наверху був. Нові макарони, нові йогурти. Ще нові макарони. Нормально, нормально. Папір туалетний не буде більше тут жити. Та ви прикалуєтесь. Ну десь ночі ж. Йогурти нові. О, нових йогуртів в мене вже 160 штук.
Так, добре, давай пюрешка сюди. Пюрешка сюди. Так. Піца, пюрешка переїжджає нафіг. Нові йогурти в два ряди. Там нова паста в мене ще десь була. Та тут, тут, тут. Ще десь вона була. Чи не було? Коротше, одні нерви. Де вона була? Цукор! Цукор той, що саса. Нафіг сюди. Піше, ти тут не живеш. То ні, то старе, то старе, то старе. Так, то все розпродати барахло, сири олії розпродати. Мило та, мило не купуємо, мило в нас тонни. Піци, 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 піци. Тут ще якось більш-менш тримався порядок на тому стелажі. Зробили би якийсь мод, який то все у культурі і не дає закупляти двойні товари, тобто дублювати полички. Може, з часом появиться, я надіюсь. Так, ще сир такий. На сюди. На сюди. І сам прикол, що вони беруть з основного стелажа. Тобто той стелаж, який ти собі плануєш, типу, щоб на ньому було все і в порядку, то вони от звідти те й беруть, а ті от стелажі, які їм типу закриваєш, щоб туди не докупляти, вони його не рухають. Світло включи. Пиво є, вина є, водка є, віскі є. Йогурти нові бачив, пасту нову бачив, рис новий десь там валявся. Коротше, порядок. Я то кричу, що їх немає, що жерти, а тепер їх рис. Той заказуєш, той заказуєш. Тут заказуємо, перці заказуємо. Пюре вже можна починати закати. О, ще молоко. І там, і там. Подумаєш, на двох стелажах. Всього то на всього. Вліз, вліз. Треба ящичок туди засунути. А, так, а чому ми то не заказуємо? Той стелаж, він тут мене напрягає, він мені не дає подивитись. Добре, так, розпродали барахло. Ладно, капсули, вас дуже було багато. Робимо мега розпродаж. Те щось не знайшов, ну то переживеш.
Так, викидаємо. Скажи, що вже другі капсули кінчилися, я вам голову повідриваю. Ні, не кінчились, все є. Просто декому лень поносити. Морозиво. Морозиво би теж все десь на базу разом поховати. Коротше, як бачиш, порядків тут наводити, а наводити. Якось так, як бачиш, на складі бардак, народу нехватка. Тут караул, там караул. Зараз у нас є 3 нові ліцензії, треба назбирати бабла, назбираємо, купим. І на цій веселій ноті все. Якщо хочеш більше подібного контенту, підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати відео на ютубі. І всім до скорих зустрічей. Всім пока.